Першою зупинкою в запланованій поїздці Миколи Присяжнюка було приватне сільськогосподарське підприємство «Новаки», яке знаходиться в селі Новаки Коростенського району. Міністра аграрної політики та продовольства України радо зустрічали представники Коростенської райдержадміністрації, міський голова Коростеня та інші високопосадовці. Для поважного гостя була проведена екскурсія по підприємству. Його голова Микола Дідківський розповів про розвиток та зупинився на основних проблемних питаннях, з якими сьогодні зустрічаються подібні сільськогосподарські підприємства. З міністром аграрної політики та продовольства України вдалося поспілкуватися і журналістам. Представників преси цікавило шляхи стабілізації молочної галузі, питання економічної реформи в аграрному секторі.
Сьогодні важливе питання і відповідальність в певній мірі полягає на нашу національну аграрну науку.
Також просили прокоментувати результати роботи аграріїв в минулому році та яким очікується цей рік.
Чому? Тому що минулий рік, да, він був рекордним для аграрного сектору. І я хочу подякувати всім аграріям, включаючи і е, поліщуків. Це важливе питання, і це підтвердження і вдячність нашим аграріям за те, що все-таки вони не розгубились за часи перебудови, а згрупувались і стали потужною галуззю нашої економіки. Це перше. Поточний рік, дванадцятий рік, це рік, я хотів би сказати, для аграрного сектору виклику. Рік під, підтвердження нашого професіоналізму. І рік можливість підтвердження нашого фінансового потенціалу. Чому? Тому що сьогодні важливе питання і відповідальність в певній мірі полягає на нашу національну аграрну науку. Чому? Тому що умови, ви бачите, природно-кліматичні достатньо складні. У нас пересівати прийдеться біля більше двох мільйонів гектарів озимих. І провести весняно-польові роботи в таких умовах, звичайно, тут повинне слово сказати наша аграрна наука. Я хотів би побажати, щоб якраз ці випробування в цьому році аграрії пройшли достойно і підтвердили, що вони є, аграрний сектор є потужною, надійною е, складовою нашої економіки, незважаючи на природно-кліматичні умови.
Після спілкування з засобами масової інформації учасники зустрічі відвідали забійний цех підприємства, в якому встановлено сучасне устаткування. У другій частині робочого візиту міністра була запланована поїздка і до Коростеня.
Зрозуміло, що як аграрний міністр, він в першу чергу подивився Коростенський район, господарство Коростенського району, сільхозгосподарства, це якби по його направленню, але Він сьогодні і в місті Коростені, і от ми зараз митрополит Віссаріон відслужив службу на честь його приїзду, тому що у нас такі добрі, гарні стосунки, чисто людські такі, з міністром, і ми весь час ці стосунки підтримуємо. І зрозуміло, що він як член уряду допомагає нашому місту в його розбудові. Знаємо багато проблемних питань, які сьогодні є в місті, які треба вирішувати, скажімо, не тільки на рівні нашої області, а і в нашому уряді. До речі, президент заявив про те, що в цьому році максимально кошти будуть виділятися в регіони, тому що є таке розуміння, що країна може бути багата, коли і села, і селища, і міста, і маленькі, і великі розвиваються, не тільки одна столиця. Тому його якраз поїздка присвячена тому, щоб подивитися, вивчити, поспілкуватися, ну і, відповідно, сприяти розвитку нашого регіону. А якщо врахувати, що він наш земляк, що його корені саме з Малинського району, що ми співпрацювали з ним вже багато років тут, на Коростенщині, і завдячуючи йому багато що було зроблено, то ми маємо надію, що цей приїзд буде успішний, в першу чергу, для нашої Коростенської громади.